Вітаю! Мене звати Тетяна Костюк. Я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В цьому ролику ми розглянемо розрахунок звільненого співробітника, якому необхідно компенсувати невикористані дні відпусток, зароблені за період до 2024 року та після, у конфігураціях BAS ЗУП, BAS Бухгалтерія КОРП, BAS Комплексне управління підприємством та BAS ERP. Приклад ми з вами розглянемо в програмі BAS ЗУП. Згідно з постановою Кабінету міністрів України встановлено окремий порядок розрахунку середнього заробітку для компенсації відпусток, зароблених у 2024 році. Перший крок – проведемо з вами налаштування в програмі, а саме переходимо в розділ НДІ і адміністрування, настройка НДІ і розділів, розділ кадри. В розділі «Облік відпусток» ми встановлюємо прапор «Розраховувати залишок відпустки за календарними днями». Це налаштування надає можливість в документах відпустка та звільнення автоматично розраховувати залишки щорічних відпусток, в тому числі накопичені до 2024 року. В нашому прикладі співробітниця Ляшко прийнята на роботу 1 вересня 2023 року. В грудні 2023 року була у відпустці 3 календарних дні. 19 березня написала заяву про звільнення. Станом на 19 березня 2024 року загальний залишок невикористаної відпустки становив 10 днів. Перевірити це можливо через звіти по кадрах залишки відпусток на дату звільнення співробітника. Залишки відпусток, набуті до 2024 року, необхідно компенсувати окремим документом відпустка з видом нарахування компенсація відпустки на дату звільнення співробітника. Розрахунковий період для середнього заробітку необхідно вручну встановити в калькуляторі розрахунку. Залишок невикористаної відпустки, набутий вже в 2024 році, необхідно компенсувати безпосередньо в документі звільнення. За потреби перевірити розрахунковий період, а саме 12 останніх місяців для розрахунку середнього, можливо також у розрахунку середнього заробітку, який встановлюється автоматично.
Перевірити всі необхідні нарахування при звільненні можливо звітом по зарплаті. Переходимо в розділ «Зарплата», звіти по зарплаті, розрахунковий листок на дату звільнення співробітника. Правильність компенсації невикористаних днів відпусток при звільненні можливо також перевірити, як працівник використав відпустку у документі звільнення, але уже у проведеному. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо залишились питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!